Цей рік для мене особливий. Я, як ви знаєте, завзятий користувач iPhone з дві тисячі восьмого року, але якимось неймовірним чином так вийшло, що у дві тисячі двадцять четвертому році вісімдесят відсотків свого часу я провів з Galaxy S двадцять чотири Ultra. Це зумовлено трьома факторами. Перший фактор: цього року я дуже багато часу провів за екраном ігрового П К та ноутбуків на Windows. А як ви розумієте, працювати з Windows простіше, коли в тебе Android смартфон, він як флешка. Другий фактор: цього року я став активним користувачем годинника Garmin. До цього я користувався Apple Watch, і моє життя було усвідомлено прив'язано до екосистеми Apple. З Garmin такої прив'язки немає, але для мене це тимчасовий шлях. Назад усе ще хочеться. Третя причина: Galaxy S двадцять чотири Ultra – це найкращий Android смартфон цього року і крапка. Але у нього є низка дуже цікавих недоліків, і мені є що про них сказати. Цей смартфон купуватимуть навіть після виходу Galaxy S двадцять п'ять Ultra, тому такий досвід експлуатації буде максимально корисним. Цього року Samsung зробила дуже дивний вчинок. Вони подивилися на Apple і вирішили, що їхній смартфон теж має бути виконаний з титану. Що ми отримали в підсумку? Якість титану нижча, ніж у iPhone. У Galaxy S двадцять чотири Ultra використовується Titan Grade два, у iPhone п'ятнадцять Pro Max Titan Grade п'ять, тобто нутрощі в iPhone дорожчі, а збірка виконана за складнішим техпроцесом. При цьому Galaxy S двадцять чотири Ultra важчий за iPhone, і це помітно в реальній експлуатації. Але на дотик Galaxy приємніший. У будь-якому разі ви будете використовувати чохол, як і я, але я трохи схитрував і використовую в цьому пристрої чохол від компанії Pitaka. Ось таким красивим принтом і дуже дорогою на дотик текстурою. Тут є магніт MagSafe, без якого я вже не виходжу з дому. Всі мої аксесуари з магнітами MagSafe. Особливість цього чохла в тому, що грані смартфона в нього відкриті. Ви завжди відчуваєте в руках холод від дотику пристрою, щоб зайвий раз відчути, за що ви віддали більше тисячі баксів. До речі, такі ж самі чохли я маю для свого Galaxy Fold шість і Galaxy Flip шість. Екран – ось справжня революція, яку зробила Samsung цього року, і конкуренти чомусь не дуже поспішають її повторити. Однак з екраном Galaxy S двадцять чотири Ultra були дуже спірні моменти, через які деякі фанати цього бренду дуже розлютилися. Антиблікове покриття на екрані Galaxy робить екран цього смартфона неперевершеним у деяких сценаріях використання, і до цього дуже швидко звикаєш, особливо під прямими сонячними променями. Це помітно просто неозброєним поглядом. Але від самого початку продажів Galaxy S двадцять чотири Ultra калібрування екрана смартфона не відповідало традиції компанії Samsung. Його зображення було, як би це правильно сказати, спокійним. І мені це дуже подобалося. Але у світі є багато людей, які люблять Samsung якраз за дуже строкаті та насичені кольори. Що зробили ці люди? Вони одразу побігли до налаштувань екрана смартфона і спробували налаштувати зображення на максимальну контрастність і насиченість. Яке було їхнє здивування, коли вони виявили, що зміна налаштувань екрану не змінює взагалі нічого. Звісно, цей баг компанія Samsung дуже швидко виправила, і тепер ви можете зробити зображення на екрані S двадцять чотири Ultra яким завгодно. У мережі навіть є чіткі інструкції, які повзунки в налаштуваннях ставити, в якому положенні, щоб домогтися певного зображення на екрані. Ніколи до цього я ще не бачив нічого подібного у світі смартфонів. Але я залишив усе як є. У мене тепер нейтральне спокійне зображення, і мені так подобається більше. Що у підсумку? Революційний екран, який поглинає сімдесят п'ять відсотків усіх відблисків, новий інтелектуальний режим адаптивних тонів, коли потрібно екран стає теплішим, коли потрібно холодним, і це дуже сильно помітно в порівнянні з Galaxy S двадцять три Ultra. Різниця велика. А ще тут є вбудована опція адаптивного пі ві ем від чотирьохсот двадцяти герц до двохсот сорока герц. Для таких людей, які страждали високим рівнем шима, вона начебто допомагає, але я не страждаю такою проблемою, тому мені дуже складно оцінити це на практиці. Камера – це дуже болюче питання. Загалом камерою Galaxy S двадцять чотири Ultra я задоволений, але є нюанси. По-перше, у цього смартфона досі не виправили кольори на фотографіях. Дуже часто смартфон плутає кольори будівель, стін і взагалі кольорових об'єктів. Якщо не знати, якого кольору був об'єкт у реальному житті, це не так критично. Але про цю проблему в Samsung знають. Проте патч, що виправляє цю проблему, повинен був вийти в серпні, але так і не з'явився. Він досі в статусі бета. Ну тобто пройшло вже півроку, про це говорять півроку, а фікса нема. По-друге, Samsung відмовилися від десятикратного зум-об'єктива в Galaxy S двадцять чотири Ultra. Тепер цю опцію виконує п'ятикратний оптичний модуль із цифровим наближенням. І цей режим зйомки все ще поступається десятикратному зуму в Galaxy S двадцять три Ultra. Цей режим нестабільний. Дуже часто під час зйомки доводиться руками регулювати експозицію, а робити це на Galaxy S двадцять чотири Ultra не дуже зручно. Ось ти знімаєш з десятикратним наближенням і вже одразу бачиш і знаєш, що фото вийде пересвіченим. Однак, коли ти починаєш налаштовувати експозицію, вона теж регулюється нерівномірно, і фото виходять або сильно переекспонованими, або недоекспонованими. Третя проблема: якщо ви любите знімати відео на смартфон, то мусите звикнути до того, що перші секунди відео, зняті на S двадцять чотири Ultra, у вас будуть з порожнім чорним екраном. Якщо дивитися ці відео на самому пристрої, ви цього не помітите. Як тільки ви захочете взаємодіяти з цими файлами на комп'ютері, вам доведеться підрізати кожен файл. І це Ну, не те, щоб незручно, але я не розумію, чому так сталося. Так, це не критичні мінуси камери. У цього смартфона все одно виходять чудові фото і відео. Я вже забув, коли востаннє брав із собою на вулицю або якийсь івент повноцінну камеру для зйомки. Смартфон став повністю самодостатнім гаджетом. Так, у соціальних мережах, таких як Instagram, TikTok, YouTube, Android, як і раніше, сильніше стискає відео. Але це провина не компанії Samsung, це проблеми платформи Android. Особисто знаю деяких авторів, які знімають свої відео на Samsung, а вивантажують їх з iPad. Хто сказав, що два екрани – це прерогатива лише великих комп'ютерів? Навіщо бути прикованим до одного місця в своїй кімнаті, коли продуктивним можна залишатися де завгодно? Партнер сьогоднішнього випуску це доводить. Asus Zenbook Duo – це унікальне рішення для тих, хто цінує комфорт, продуктивність і, головне, мобільність. Він об'єднує в собі два сенсорні о лед дисплеї з роздільною здатністю три ка. Кожен екран підтримує частоту розгортки сто двадцять герц. Загальна робоча площа майже двадцять дюймів, якщо бути точнішим, дев'ятнадцять і вісім дюймів, і це все у корпусі ультрабука. Суперлегкий форм-фактор вагою лише одна ціла тридцять п'ять сотих кілограма зміг умістити в своєму корпусі новий потужний процесор Intel Core Ultra дев'ять і вбудовану відеосистему Intel Arc. Будь-які творчі і продуктивні задачі на цьому ноутбуці відтворюються з великим задоволенням, будь то монтаж відео, робота з графікою, звуком і іншими професійними застосунками. Пам'ять ел пі ді ді ар п'ять обсягом до тридцяти двох гігабайт та ес ес ді-накопичувач на два терабайти забезпечують миттєвий доступ до ваших даних та швидке завантаження ваших застосунків. У такому компактному корпусі помістили два порти Thunderbolt четвертого покоління, дозволяючи підключати зовнішні монітори чотири ка або вісім ка, а також забезпечуючи швидку передачу даних та зарядку. Акумулятор на сімдесят п'ять ват на годину гарантують довгий час роботи без підзарядки, а ще тут є швидка зарядка до шістдесяти відсотків за сорок дев'ять хвилин. Навіть не віриться, що в такій, на вигляд, крихкій конструкції змогли застосувати особливий військовий захист по стандарту США міл ес те де вісімсот десять ейч. Це забезпечує високу надійність та довговічність Asus Zenbook Duo, роблячи його ідеальним вибором для професіоналів, які цінують якість, продуктивність та надійність у своєму робочому інструменті щодня. Переходь за посиланням в описі відео, там буде детальна інформація, ціни і конфігурації. Софт. Є хороші новини і погані новини. One ю ай шість крапка один – це дуже стабільна оболонка. За рік активного використання у мене жодного разу не виникло проблем з роботою застосунків. Ніяких помилок, ніяких вильотів, ніяких критичних багів. У питанні стабільності це майже ідеально зроблена система. Чому майже? У цієї системи є проблеми. Ну, наприклад, робота з фотогалереєю в сторонніх застосунках. Щодня ми висилаємо комусь фотографії та якісь зображення. І щойно ви відкриєте фотогалерею Samsung у сторонньому застосунку і захочете вибрати фотографію, то ви побачите наступне: постійне підвантаження зображень. І чим більше фотографій на вашому смартфоні, тим довше він буде довантажувати фотогалерею. Іноді це відбувається болісно довго. Також у мене є претензії до анімацій в One ю ай шість крапка один. Мої слова підтвердять фанати Samsung з усього світу і навіть деякі профільні інсайдери. Анімація і зовнішній вигляд оболонки відверто застарілі і дуже поступаються конкурентам. Якщо із зовнішнім виглядом ви можете впоратися і змінити його до невпізнання за допомогою найсильнішого інструменту під назвою, наприклад, Good Lock, це, можна сказати, гордість усіх власників Samsung і йому немає аналогів, то з анімацією ви зробити не можете нічого. Ось у чому проблема. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra – це дуже швидкий смартфон, але принцип і робота анімації в One ю ай шість роблять так, що по відчуттю цей смартфон повільніший за iPhone, за Pixel і за будь-який інший китайський Android-смартфон. Це дуже складно зобразити за допомогою камери, але фахівці вже розібралися, в чому справа. Якщо говорити дуже простими словами, то одна анімація в Galaxy S двадцять чотири перекриває іншу. Це відчувається, коли ти швидко згортаєш один застосунок і хочеш тут же запустити інший. Тобто одна анімація намагається збити іншу анімацію, і це можна відчути тільки в реальному житті. Око цього не встигає помітити збоку, але коли в хід йдуть руки, їх не обдуриш. Якщо у вас смартфон Samsung і більше немає інших смартфонів під рукою, ви цього не помітите. Але як тільки ви почнете порівнювати його з іншими пристроями, то здивуєтеся, чому iPhone чи інший Android-смартфон відчувається значно швидшим, хоча за фактом швидкості виконання конкретних завдань вони плюс-мінус однакові. Розробники, які вже протестували One ю ай сьомого покоління, обіцяють, що Samsung точно виправило це і підхід до роботи анімації в системі був переписаний майже з нуля. Дуже хочеться в це вірити, і скоро ми це з вами дізнаємося. Функціонально у мене немає питань до One ю ай, вона прекрасна, дуже зручна багатозадачність, особливо якщо ви користуєтеся пером S Pen, додаток Good Lock, який дає змогу змінити в системі все, плюс встановити додаткові модулі, які, як на мене, зроблені навіть краще, ніж це робить сама компанія Samsung. Взагалі заслуговує на те, щоб заради нього обирати саме смартфони Samsung. Хочеш поміняти форму якоїсь кнопки на клавіатурі або її ефект?
Ось тобі модуль K-Cafe. Хочеш прокачати S Pen додатковою функціональністю? Без проблем, ось тобі модуль Pentastic. Потрібно зробити, просунути lock screen і просунути режим Always On Display? Не проблема, модуль Lockstar підійде. Тут є додаткові модулі під всі ключові функції Galaxy, від шторки повідомлень до додатка Notes і навіть функціональності скріншотів. І головне, це все встановлюється і вшивається в систему як рідна опція смартфона. А ще мене дуже приємно здивувала екосистема Samsung. Налаштування нового смартфона просте як ніколи. Ви можете повністю перенести на свій новий Galaxy повну копію свого пристрою, аж до розташування іконок на робочому столі. Це робиться під час першого запуску пристрою, як за допомогою кабелю, так і по Wi-Fi. Galaxy ей ай. Давайте поговоримо про штучний інтелект. Зараз смартфони Samsung вміють все те саме, що вміють смартфони Google Pixel, і те, що зможуть робити айфони після виходу iOS вісімнадцять. У кого це вийшло зручніше, ще рано говорити. Але загалом усе зводиться до двох речей – роботи з текстом і роботи з фото. Можливості роботи з вашим голосом я не беру до уваги, оскільки поки що вони реалізовані у всіх гравців ринку дуже слабо і не всіма мовами. Робота з текстом – це зручно. Згенерувати summary великої статті, відформатувати текст у різних стилях, перевірити текст на орфографію тощо. Загалом приємні дрібниці, які дають змогу дуже швидко зробити на ходу те, для чого ми раніше сідали за комп'ютер. Чи можна сказати, що це повністю змінює ставлення до смартфона? Ні, поки що ні. Навіть та невеличка кількість функцій генеративного штучного інтелекту не формують у користувача постійної звички їх використовувати. Але ми з вами повинні розуміти наступне. Ми сильно переоцінюємо технологію на короткій дистанції і сильно недооцінюємо її в перспективі майбутнього. А перспектива ця дуже багатообіцяюча. Незважаючи на те, що Galaxy S двадцять чотири Ultra був названий першим ей ай смартфоном дві тисячі двадцять четвертого року, до середини цього року значущість такого ярлика зникла. Це просто один з найкращих і, мабуть, найкращий Android смартфон двадцять четвертого року, який ви можете купити собі в цьому році або в наступному з дуже приємною знижкою. Недоліки цього смартфона я вам озвучив, а критичні вони для вас чи ні, вирішувати не мені. Дякую вам за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, ви так допоможете просувати контент українською мовою, допомагайте зе ес у, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!